З вами канал O Розсада. І сьогодні трохи про капусти, які ж вони багатостраждальні. Тут трохи було ранньої, так вона і є. Дещо виробили, дещо залишилось. А далі мегатон. Вражає не цілий рядок, але ті рядки, що біля стежки, дуже гарні, хоч тут його і їла білокрилка, їло все, але ж. А броколі то взагалі. Ця білокрилка, вона і є зараз, але є трохи й урожаю. Наразі будемо нарізати трохи. П'ять, а вона росте. Ось така броколі. Ніколи дивіться. Білокрилка є, нікуди не ділась. А капуста росте. А воно і добре. За будь-яких умов продовжує. Ох ти, скільки білокрилки. Білокрилка її доїдає, а вона таки росте. Ось що маємо таку гарну. Будемо різати. До осені ще наросте. Ось яка. Білокрилки то і є, то є. Ого. Отож, мегатон гарний. Броколі, навіть не дивлячись на білокрилку, наростає. Дивіться, яка. Дивимось далі, що ж по агресору. Агресор таки самий стійкіший серед всіх, хоча теж його гризли всі, але він виявився найстійкіший. Ось наразі маємо такі капусти порізані, та все ж ростуть ще до осені далеко. З капустою, думаю, буде. Ось таку маємо станом на 11 серпня. Найстійкіша, звичайно, агресор, та й мегатон не залишається, не пасе задніх.